Всім привіт! На огляді маємо револьверний карабін під набій Флобера вітчизняного виробництва Латек, не потребує дозволів. До речі, хто бажає придбати, переходьте у коментар закріплений або опис під відео на телеграм-канал. Переходьте, там зможете придбати від виробника ось такий карабін за дуже приємною ціною. А тепер перейдемо до самого огляду. Даний карабін візуально може багато кому нагадувати револьвери під набій Флобера Альфа або Safari. Ось, наприклад, Safari RF420. От, так він виглядає. Це, по суті, по механізмам той самий Safari Sport, в якого лише коротший ствол і нема такого прикладу. А конструктив закладений точно такий самий, як і в карабіні і револьверах інших моделей. Перейдемо до характеристик самого револьверного карабіну. Карабін досить компактний, я думаю, це помітно. Відносно пневматичних гвинтівок, то він дуже компактний. Загальна довжина карабіну у нас складає 82 см, тобто такий коротенький. Вага теж легенький дуже, кілограм 850 грам. Ну, в принципі, залежить ще від деревини, може трішки відрізнятися. Довжина ствола 42 см, зріз ствола і ось до сюди 42 см. Прицільна лінія становить аж 47 см, ось від цілика і до мушки 47 см прицільна лінія. До речі, прицільні засоби у нас регульовані в двох плоскостях цілик, ось так виглядає. Уже зараз тоненький проріз такий більш зручний. І мушка теж зі сталі. Ніякого пластика в карабіні взагалі немає. Деталі це дерево бук, приклад буковий, цівка теж букова. Ствол повністю сталевий у нас іде. Кожух і рамка зі сплаву ЦАМ, ніякий не силумін, ЦАМ. Ударно-спусковий механізм, курок, спусковий гачок стальний, барабан теж зі сталі. Дев'ятизарядний барабан мається, ось так він виглядає. Також екстрактор є, це щодо органів керування екстрактор. Також з органів керування ви вже помітили, що клавіша, за допомогою якої можна викинути барабан в ліву сторону, оскільки конструкція револьверу це сучасна схема вже така. Ніяка не старовинна, не одинарна дія механізм, а двойної. А подвійна дія ударно-спускового механізму це стрільба із попереднього зведення курка, ось звели, зробили постріл. Або якщо бажаєте в темпі, то самому зведенням, бачите. Хоча з карабіна, як на мене, то краще стріляти з попереднього зведення ось таким чином. Звели курок, прицілились і стріляти зручніше. Хід гачка виходить у нас коротшим і менше зусиль на гачок треба. І за рахунок цього ви зможете зробити більш влучним постріл свій. Також слід зазначити, що карабін має нарізний ствол, ось така фасочка.
Ствол продемонструвати, мабуть, на камеру все ж таки складно буде. Ось. Але тут він нарізний, повірте на слово. Я десь уже і заглядав ендоскопом у ствола. Ствол не від чайки, не від якоїсь пневматичної гвинтівки, окремий ствол, спеціально для флобера розроблений. Тобто канал не 4,5, а трішки менше, як і повинен бути у флобера. Карабін живиться ось такими набоями, наприклад, Сіллер Белот, також Динаміт Нобель є німецького виробництва, але ці більш доступні і краще їх все-таки використовувати. Ось так вони виглядають, не потребують дозволів. Конструктивно у нас карабін виходить як вогнепальна зброя, хоча вогнепальною зброєю по суті і не являється. Але тим не менш стріляти приємно, є деякий звук пострілу, також притаманний запах пороху згорівшого. І за рахунок цього дещо приємніше і цікавіше стріляти, ніж із пневматичних гвинтівок. Якщо дехто цікавиться коморами, то комори в Safari Sport, по суті, в цій завужені, і по суті всіх вони були завужені. Ось так перевіряється, бачите, завужені. І якщо від виробника будете купувати нову, то там повинні бути теж завужені комори. Ось так. Тому стосовно цього можете не переживати взагалі стосовно комор. Зараз ще заміряємо щупом зазорчик між барабаном і стволом. Багато кому це подобається, щоб зазорчика не було. Зараз ми його поміряємо, подивимось візуально. Візуально він взагалі, як не шевели, не проглядається. Беремо щуп в 5 сотих, найменший щуп, який у мене є. Роблю момент пострілу, звожу курок, спускаю гачок. Заодне, до речі, можна люфт перевірити, люфт відсутній. Так, і міряємо щуп 5 соток. Туди не проходить, він гнеться, бачите, тому що зазор тут, можна сказати, відсутній взагалі. Ось такий у мене мається карабін. Тепер давайте постріляємо, заміряємо швидкість, використовуючи ці набої і пристрій ІБХ 718. Так. 279, 207, 275. Не зарахувало. Якась проблемка, мабуть.
Знову не зарахувало. Ще два постріли добавлю. 205. 255. На мішені маємо такий ось результат. Дистанція десь 7-7,5 метрів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хотів 5 пострілів, але там проблемки були. Гільзу відірвало, ще щось таке. Тому додав ще 2. Думаю, загальна купність це воно така. А це якісь відривчики. Стріляв із упору тільки ліктем на столі. Так, в принципі, можна сказати, з рук. Так, і після відстрілу можемо бачити, що результат купності міг би бути кращий, але дуже багато залежить від самих набоїв. Вони не такі стабільні, як хотілося б. Ось у нас 7 влучань. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. А тут, до речі, 2, 7. Деякі я постріляв навіть гільзу, дещо там розірвало. Продемонструвати не знаю. Вдасться, не вдасться. Ось в цій коморі воно, мабуть, помітно. Тут шматок гільзи залишився. Давайте співвісність побачимо по копоті на барабану. Тут барабанчик такий потертий, оскільки зазор відсутній. І за рахунок, не за рахунок зазору, швидкість була гарна. Ну, бачите, тут по копоті видно, що співвісність непогана, навіть добра. Швидкість виходить за рахунок якісного барабану, зазорчик там деякі відсотки грає, і немало того, ще треба дуже якісний набій був, тому що деякі можуть показати навіть менше, ніж 100 метрів на секунду. І так, яке ж взагалі призначення цього револьверного карабіну? Це, по суті, розважальна стрільба, ось по паперовим мішеням, по бляшанкам, із адекватних невеликих відстаней 5-10 метрів, може там, якщо великі мішені великі якісь, можна збільшити відстань до 15 метрів. Ніяке не полювання, не самозахист. Ось такий цікавинний карабін. По суті, як я вже вам і говорив, однаковий по конструктиву із такими флоберами він у нас буде вважатися. Це вже в нас карабін такий, хто хоче для колекції повісити на стінку чи просто якийсь екземпляр, тому що на даний момент конкурентів йому по суті немає револьверних карабінів під набій флобера. Був колись лише Alpha Hunter, але зараз їх на ринку, якщо є, то він буде значно дорожчим і знайти його буде дуже складно. А так, по суті, це монополіст на нашому ринку України із револьверних карабінів під набій флобера.
До речі, за рахунок використання таких набоїв з агресивним середовищем, за карабіном слід доглядати як за справжньою вогнепальною зброєю, тому що корозія жаліти його не буде. Ну а хто бажає придбати, переходьте на мій телеграм-канал, підписуйтесь теж туди, там багато чого цікавого може з'явитись. А придбаєте ви новий з гарантією від виробника один рік. Ось я ще демонструю, як він виглядає. Ось так. Такий естетичний, красивий револьверний карабін. Як я й говорив, незвичайний монополіст на нашому ринку. І нічого схожого ви не знайдете, в принципі. Кому сподобалось, ставте цьому відео лайки, коментуйте, що ви далі хотіли побачити із револьверним карабіном Safari або будь-які відео з флоберами чи ще будь-чим. Також, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, підписуйтесь також на телеграм-канал, який є в описі до відео. Дякую спонсорам, хто вже є спонсором, хто має можливість, ставайте спонсором. Ну і всім до побачення.